Дякуємо. Дякуємо. Дякую. Зараз розкладу. Так, ну, почну з першого вірша. В березневі ночі бачать мої очі твої милі очі, вроду і красу, а пізніш світанком, березневим ранком бачать мої очі сонце і росу. Мила, пробудися від зими лихої, посміхнися щиро і пісню заспівай. Да таку чарівну, ніжну і блакитну, щоб почув весь рідний серцю милий край. Вокзал. Коротка зустріч, потяг Суми Київ. Розлука, спогади, любов. Наступний вірш. Моя ти ніжна, загадкова таємничість, і ждеш до мене непомітно, незбагненно. У тобі я бачу мить кохання, у коханні бачу мить натхнення. В мить натхнення творчість розквіта. В творчий час складу всі миті вкупу, і з них щастя викладу у світ. Я в Парижі не був ще ніколи. Дощ упав на холодний лист, і жене його вітер, кружляє, наче мрії сердечні чиїсь. Хоч не був я в Парижі ні разу, лине музика в вирій дощу. Серед осені ніжної пані міста мрії своєї знайду. Ти просила в мене піднести тобі сонце в бокалі, та не лише сонце в бокалі, а й місяць зірками приготую тобі на сніданок.